Друзі, всім привіт! Хочу вам показати та порекомендувати заклад «Євразія», де ми нещодавно святкували день народження моєї дружини. Ось що ми заказали та які були наші враження від їжі. Ну що ж, поїхали. Бургер Нью-Йорк, котрий коштує 269 гривень. Ну що я можу сказати за цей бургер? Все як по базі. Булка, котлета, сир чеддер, огірок консервований, салат айсберг та помідор. А от соус, що додали сюди, як ми бачимо, як для родичів. Тут цей соус холландез, соус гірчиця майонез, соус Джеймісон. Ну що я можу сказати за цей бургер? Як ви самі бачите, він дуже соковитий, а за смаком 7 із 10. Рол Каліфорнія Спайсі з креветки, котрий коштує 270 гривень, до складу якої входить тигрова креветка в клярі, ікра масага, огірки, авокадо та соус айолі. Ну що ж, підведемо підсумок за нею. Було дуже смачно, але дуже товсто нарізаний огірок. Наступний рол. Рол Ебі Едзумі, котрий коштує 230 гривень, до складу якого входить салатна креветка, окунь, вершковий сир, японський омлет, твердий сир, соус які. За підсумком можу сказати, що якийсь він дуже занадто жирний. Теплий рол з крабом та сиром пармезан, до складу якого входить помідор, салат айсберг, плавлений сир, твердий сир, сир пармезан, соус від чилі майонез, соус айолі, соус унагі, зелена цибуля та рол Філадельфія з лососем та вугрем, котрий коштує 395 гривень, до складу якого входить лосось, копчений вугор, вершковий сир, авокадо, груша, зелена цибуля, кунжут, соус від чилі майонез, соус унагі. По виводу можу сказати, що був дуже смачний рол, всім рекомендую. З напоїв Гамбай Смеш, котрий коштує 155 гривень. Сюди входить Гавана Клаб, Малібу, ананасовий сік, лимонний сік, м'ята, ананас, кокосовий чия пудінг, котрий коштує 150 гривень, в міру солодкий, з манговим пюре та шматочками кокоса. Як на мене, десерт на любителя. Ну що ж, підведемо підсумок. Євразія зробила декілька кроків угору. Вона стала набагато смачнішою, аніж була 3 роки тому. Всім приємного смаку, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!